Сьогодні з вами будемо робити огляд на наш чарівний комплектик з відкритим доступом під назвою MOOD. Цей комплектик є в двох кольорах. Сьогодні я вам буду демонструвати ось такий червоний, прекрасний на манекені. І також є ще чорного кольору. Прикріплюю вам фото, як він виглядає уже на моделі. Цей комплектик є в двох розмірах S, M та L X L. Розміри в нього суміжні. Пояснюю чому. Як ви бачите, ось, повертаю до вас цей комплектик боком. Тут є регулятори.
Показую вам ближче, як виглядають ось ці регулятори.
Звичайно, регулюються ось ці шлеєчки, трусики не регулюються. Давайте розглядати. Як ви бачите, бюст відкритого типу і також відкритий доступ на трусиках знизу. Що ми бачимо ззаду? Позаду комплектик має ось такий вигляд. Як ви бачите, сідниці відкриті. Прикріплюю вам фото, як цей комплектик в червоному кольорі виглядає на моделі.
Ну і, звичайно, бюстик. Ззаду на трусиках є ось така декоративна підвісочка у вигляді сердечка.
Найголовніше те, що це українське виробництво. Якість просто гарантована. Ціна такого комплекту тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень.